Всім привіт! Зробимо аналітику ринку в цьому відео. Почнемо із трьохмісячного таймфрейму на графіку B T C. І бачимо те, що ціна продовжує знаходитись всередині rejection блоку. Якщо ми перейдемо на місячний таймфрейм, то всередині нього ми нічого нового не побачимо. На тижневому таймфреймі ми могли бачити тільки даний свінг, але ціна ніяк на нього не реагувала, відбувалось повноцінне закріплення, і в результаті закриття тижневої свічки формувався імбаланс. Відповідно від цього імбалансу на даному етапі було б цікаво розглядати лонг позиції. Також у нас зберігається ймовірність того, що ціна сформує нову область імбалансу, але це на даному етапі тільки догадки. Якщо вона буде сформована, то від неї в майбутньому ми і можемо продовжити рух вгору. Тобто ціна зараз знаходиться між свінгом, котрий відноситься до місячного таймфрейму, і між імбалансом ось цим, котрий відноситься до тижневого таймфрейму. І якраз між ними зараз відбувається рух, і до одного з інструментів ціна скоріше повинна підійти. Тільки до якого ми поки тригерів не бачимо. Ось, якщо дивитись денний період, то тут відбувалося зняття свінга, і зараз ціна на нього реагує. Найближчим інструментом з іншої сторони являється область цього імбалансу. Особисто я очікую до нього зараз доставку. Ну, відповідно, уже тут цікаво буде спостерігати, яка буде реакція, ймовірно, рух вгору навіть продовжить. Якщо рух вгору не продовжить і при падінні у нас сформуються аргументи в шорт на денному таймфреймі, то вже від них, скоріш за все, ми будемо отримувати доставку ціни нижче. Чотиригодинний таймфрейм нам не дає як так нової інформації. Ми бачимо тут те саме зняття. Знизу залишена велика кількість свінгів, які в моменті можуть влаштувати ланцюгову реакцію. Особисто я очікував би продовження руху вниз. На денному таймфреймі тут уже відбувалося годинне зняття і формування годинного ордер блоку, і всередині блоку залишений свінг. Ймовірно, якраз після зняття свінга всередині блоку ми і отримуємо це зниження. В лонг на даному етапі я не бачу від чого відштовхуватись, тому я б очікував зняття свінга, ну і вже тоді продовження руху нижче, і як так, таргетом основним буде денний імбаланс, який починається на сто дві тисячі двісті. Якщо перейти на графік лімітних рівнів, то ми як так тут не побачимо нічого цікавого поблизу з обох сторін. Тобто він пустий. Ми можемо побачити досить таку вагому лімітку на дев'яносто одній тисячі. Поблизу із вагомих у нас є тільки на сто дві тисячі шістсот, ну і зверху, як так, нічого цікавого немає. Перше, що ми тут можемо виділити, що можна взяти до уваги, це на сто п'ять тисяч. І все. І не факт, що до неї ціна буде підходити. Тому, як так, тут інформації нової немає. Знизу теж те саме. Якщо аналізувати bid-ask, то тут у нас явна перевага асків, тобто вони знаходяться вище, ну і це вказує на те, що, скоріш за все, даний рух є розподіленням і фінальний вихід з нього буде вниз. Тільки питання, як він відбудеться. Чи ми ще будемо отримувати перехай на сто п'ять тисяч, чи вже з актуальних від годинного блоку ми просто сходимо нижче. Тому, як так, великої кількості нової інформації нам даний графік не надає на даному моменті. Так, перейдемо тоді до ефіру. По ефіру відбулося декілька цікавих подій, а саме те, що відбувся тест імбалансу на місяці. На тижневому таймфреймі, як так, нової інформації немає. Тут був не протестований той самий імбаланс, і він знизу є на цьому таймфреймі найближчим інструментом. На денці найближчим інструментом залишається цей імп, ну і я б також очікував в нього зараз відкат. Тобто це потенційно найближчий масив, формування якого я б зараз очікував. На чотиригодинному таймфреймі теж у нас, як так, тригерів знижуватись немає. Ціна формувала тільки область блоку, якраз знаходиться в ньому. Всередині блоку відбувався годинний свіп і формування нового годинного блоку. Тому було б цікаво вже продовжувати з актуальних падіння. Але бачимо, що відбулося зняття, і це все може приводити нас до цього свінга. Тому глянемо, яка тут буде реакція в моменті, але в цілому від цієї зони я б очікував відкат в найближчий денний імбаланс, котрий знаходиться нижче. Так, якщо глянути графік біржі C M E, то на денному таймфреймі у нас тут є декілька зон V I, тобто тут перша і тут. Часто такі пусті зони перекриваються. Тому було б непогано навіть на сто одну тисячу сімсот вісімдесят в рамках цього тижня побачити відкат. Але не факт, що цей тиждень буде активним через те, що у нас немає тригера на денному таймфреймі у вигляді знятого мінімуму, після якого волатильність може зростати. Тому, якщо волатильність не буде рости, а просто буде там у цьому діапазоні між трьома і півтора долара торгуватись, то ніякого вагомого руху на ринку не буде і ціна просто може продовжувати консолідуватися. Ось. На графіку домінації мій план виконується, особисто я продовжую очікувати зняття лоу на шістдесят відсотків. Тобто якраз після цього зняття було б непогано побачити перелив ліквідності із біткоїна в альтпари, ну і зняття даного таргета. Тобто, якщо ми це побачимо, то альті в моменті може бути дещо легше, ну і перформ великої кількості альтпар ми вже зараз бачимо. Ось, на цьому аналітика закінчена. Всім вдячний за перегляд і зустрінемось на наступний тиждень.